Через атаки окупанта РФ цієї весни на енергосистему України найбільше постраждали об'єкти теплової та гідрогенерації. Зокрема, на цьому акцентував під час зустрічі із послом США в Україні Бріджіт Брінк міністр енергетики Герман Галущенко, повідомляє прес-служба Міненерго. Наразі можна констатувати потреби у високовольтному обладнанні, автотрансформаторах, устаткуванні для проведення ремонтів, розповів міністр енергетики. Бріджіт Брінк сповістила, що Сполучені Штати готові допомагати у відновленні енергосектору та підготовці до наступного опалювального сезону. Нагадаємо, днями окупант РФ вчинила наймасовішу атаку на енергетичну інфраструктуру. Цілями були Канівська та Дніпровська ГЕС. Найбільше постраждала Харківщина. Агресор зруйнував одну із найбільших ТЕС у Харківській області.